Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас мова піде про перці. Ми готуємося всі до сезону і намагаємося обрати найоптимальніші, найкращі або навіть найцікавіші сорти чи гібриди для того, аби вирощувати. Не завжди це, звісно, вдається, з деякими буває промах, але без цього нікуди. І це все є гарним досвідом. Тому розказую, що в нас був, який промах був минулого року і що ми обрали на цей сезон. Вирощували минулого року ми лише один гібрид, це був перець Крусадер. І скажу вам, що ми з ним не подружилися. Тому вважаю, що досвід є позитивним, а ось результат у нас був негативним. Але є але, про нього я розповім далі. І так, що ж ми обрали на цей 2025 рік? Із професійного насіння маємо ось такий сорт перець Нова від Семо, це Чехія, чеська селекція. Так, це перець ранній угорського типу, такий по типу білозірки угорський тип, жовто-зеленого кольору в технічній стиглості, як на фотографії, а ось у біологічній стиглості він має червоний колір. Вегетаційний період від посіву дається виробником, що саме від посіву насіння 60-70 днів. Плоди вагою 150 грамів, товщина стінки 4-6 мм. Не знаю, будемо дивитися. Ще один також сорт – це гамік. Гамік також, як ви бачите, від Семо, Чехія, це середньопізній сорт снекового типу. Снековий тип означає, що плоди будуть досить малесенькими. Але за рекомендаціями або за оглядами тих, хто вже вирощував, їм саме це і подобається, тому що його дуже зручно фарширувати, як говорять, на один раз перчинка і закинув її до роту. Так, зелений колір у технічній стиглості ми бачимо на зображенні, бачите? В біологічній стиглості такий помаранчевий, темно-помаранчевий насичений. А вегетаційний період в нього трішки більший, ніж у попереднього сорту, 80-90 днів. Плоди вагою дуже невеличкою, 30-40 грамів, товщина стінки десь приблизно 2-4 мм. За відгуками тих, хто садили цей сорт, має солодкий смак, він є врожайним, споживають як у сирому вигляді, фарширують, консервують або сушать. Також він є досить легким у вирощуванні. Ось такий сорт гамік.
Ще один сорт – це сорт Амі. Цей сорт більш відомий, більш розповсюджений, він також від Семо, але, бачите, розфасовка вже від магазину йде. Це ранній сорт угорського типу, кремово-жовтого кольору в технічній стиглості і червоного у біологічній. Вегетаційний період в нього 55-60 днів. Але виробник в даному варіанті я не знайшла, чи це від посіву, чи це від висадки розсади. Плоди вагою 100-120 грамів, товщина стінки 4-6 мм. Тобто він такий непоганий фаршировочний варіант, скажімо так. Кущ компактний, низькорослий, сорт відрізняється високою та стабільною врожайністю, стійкий до хвороб, що мені дуже подобається, відмінні смакові якості та товарні якості. Тобто на прилавку він виглядає досить непогано. Ось такий сорт Амі. Чому, напевно, я сорти вибрала? Напевно, тому що можна з них <laughs> взяти своє насіння. Так як насіння перців, особливо гібридів перців, є досить недешевими. А так як ми з ними ще не дуже потоваришували, то, напевно, для нас буде більш цікавим саме своє насіння. Наступні сорти, а точніше гібриди це вже будуть, вони до нас ще не дійшли, ми їх чекаємо. Це Портека від Ріксван, це Голландія, ранньостиглий гібрид солодкого перцю типу Капія. Капія – це довгий і приплюснутий сорт. Вегетаційний період в нього близько 80 днів. Плоди мають конусоподібну форму, довжина 15 см, маса 130-150 грамів. Тобто досить він такий вже величенький. У біологічній стиглості темно-червоного кольору, а в технічній – зеленого. Найкраще він підходить для переробки, такі як заморозка, консервування, гриль або сушіння. Ну, але й говорять, що він на смак, якщо вживати його в сирому вигляді, також є дуже смачним. Наступний гібрид Каптор від Семініс, Голландія. Ранньостиглий гібрид солодкого перцю типу Капія, у якого вегетаційний період триває десь 70-75 днів. Тобто він трішки раніший за своїми характеристиками, ніж Портека, але зовні вони дуже схожі. В технічній стиглості також зелений, у біологічній червоний. Плоди мають конусоподібну форму, довжиною трішки більшу, ніж у портеки, 18-20 см, і вага в нього також трішки більша, аж 160-180 грамів.
тривалий термін зберігання, що для нас, скажімо так, є важливим, і стійкий до хвороб та вірусів. Це є чудовенько. Далі, гібрид Крусадер. Минулого року ми вирощували F1, значить перше покоління. Цього року ми будемо вирощувати F2. Це означає, що я зібрала сама насіння і подивлюся, що з цього в мене вийде. Мені навіть самій цікаво. Насіння таке, ви бачите, досить непогане. Я вже казала, що ми з ним не потоваришували, він у нас чомусь довго ріс, довго ми не могли збирати з нього врожай і збирали зеленим. Що мені в ньому не сподобалось? Те, що він у технічній стиглості, тобто коли він зелений, але вже якби стиглий для споживання, він має гіркоту, ось цю перцеву гіркоту. І я його використовувала для консервування. Це була ікра кабачкова, і він дав таку досить помітну гіркоту. Оце мені не сподобалось. Тобто, в принципі, для використання він краще у біологічній саме вже стиглості, тобто коли він вже червоний. Нагадаю його характеристики. Ранній перець для вирощування в відкритому ґрунті підходить. Від висадки розсади, ось тут дається саме розсада, до першої вибірки плодів проходить 65 днів. Але я з цього приводу маю сумніви на власному досвіді. Рослина висока, потужна, з хорошим листовим апаратом, плоди технічні, в технічній стиглості зелені, в біологічній червоні, стінки м'ясисті і товсті. Середня вага одного перцю 220 грамів. І дійсно, якщо перець був такий непоганий, гарненький, він був дійсно дуже важкенький і гарної форми. Так, гібрид можна вживати в свіжому вигляді, він, до речі, дуже смачний, коли червоний, коли вже біологічній стиглості, використовувати для всіх видів переробки, як в домашній кулінарії, так і на овочі переробних заводах. Ось такий гібрид Крусадер. У нас буде, бачите, F2. Таке також можливе. Побачимо, що з цього вийде. Далі, Богатир. Я взяла два різних виробника. Буду дивитися. Його рекомендують багато хто, той, хто вирощує і розсаду на продаж, і для себе хвалять. Тому взяла ось так. Але так як буває в таких пачках, ось цих непрофесійних аматорських пачках, буває, в пачку кладуть не те, що намальовано, не те, що вказано, тому я взяла два. На, як кажеться, всякий випадок.
Так, сакура. Досить дорогий перець, до речі. Мораво Сідс мені подобається насіння. В мене є два види томатів з цього насіння, і дуже добра схожість була в них. Ось буду пробувати ось такий перчик сакура. Він в нас також ось по типу білозірки для фарширування. Цікавий ще є сорт чорний квадрат. Так, опис дам вам. Колись я вже вирощувала чорний перець, мені, напевно, я пробувала досить рано, ще не коли він не досяг якоїсь хоча б стиглості, мені не сподобався, тому що він дуже гірчив, тобто він був гіркий, але я думаю, це через те, що він був саме ще навіть не дійшов до технічної стиглості. І ще один перець, ось такий іспанський перець. Мені здається, він по типу щось схоже на капію, але буде видно. За характеристиками, будь ласка, якщо хочете, читайте, але ось після того, як я його придбала, я вже читала про нього не дуже гарні відгуки, деякому не вдавалося його виростити. Тому будемо пробувати все ж таки. І два види ротунди. Це в нас така кругленька колобок, я думаю, що всі його знають. І помаранчеве сонечко називається. Так само він буде кругленький. Окрім цих, ще в мене є колекційні насіння, які я придбала разом з томатами. Я купувала колекційні насіння томату і взяла ще два. Це в нас чорний метелик і <laughs> чорний тюльпан. Чомусь, бачите, на чорному в мене цього року вдалі покупки, саме чорного кольору. Не знаю чому. Чомусь так мені захотілося, я взяла їх. Буду пробувати, це не складно, мені буде цікаво. Я думаю, що і вам буде також цікаво. Тому запрошую вас на мій канал. Якщо вам цікаво щось з того, що я буду вирощувати, підписуйтесь, слідкуйте. А до нових зустрічей і гарних врожаїв нам з вами!